Жовтим листям осіннього клена, ти приходиш зорею вночі і сідаєш за стіл поруч мене, Від натхнення даруєш ключі, щось шепочеш своє потаємне, задивившись удаль за вікном, І що було пусте і даремне, знову грає святковим вином. Розгойдалися в ранішні зорі. На челебеді сіли вставок, І росинок дзвіночки прозорі Розсипають вишневий садок, І ранкову задумливу тишу Заколихує в лузі туман, Соловейко для когось в нім пише Своїм співом казковий роман, І так легко в душі, і приємно, Вже півнеба, мов синє сукно, І безсоння. І з музою ємне, Знову світ відкриває вікно.